Молитва за родних людей, молитва за рідних людей. Спаси, Господи, і помилуй родителей моїх імена, братію і сестер, і сродників Моя по плоті, і вся ближняя рода Моего, і другі, і даруй мирная Твоя примирна я благая, родители Моя, братію, сестри, Жену, чада і вся ближняя рода моего имена, воздравии и долгоденствии соблюді. избави їх от всякої скорби і нужди. даруй їм изобилие плодов земних і во всіх благих начинаннях. помощник їм буді. к ним же і мене во время своє благополучно возврати, да Милостям Твоим всегда благословим святое Твоє, Отца и Сина, и Святого Духа, нині и прісно, і во веки віков. Аминь.